Ну, а тут у нас теж пройшов trouble. В общем, е, трошки водій. Ну, коротше, стандартна історія, коли пасажир знає, як їхати краще, того що я теж водій. Тобто водія весь вів через поворот наступний, а вона каже, взагалі то нам сюди. І він, типа, для того, щоб надати кращий сервіс, бо ж по бізнесу заказ, всі діла. Е, ну, Forrest Jump, Forrest Jump. І він починає зміщатися, там фура, він на ускорення, а там вже бровка, і коротше, шалам-балам, е, послухав е, пасажирку, водительку, і тепер буде бідолага. Ну як бідолага? Ну там розіб'ється так, щоб ну просто, просто коротше, е, шановні водії, знайте і пам'ятайте, да, ми надаємо сервіс, да, пасажир платить кошти, але відповідальність на нас, рішення приймаємо ми. Але було би добре, якби сервіси нам допомогли це пасажирам пояснити, що ти водитель в своїй машині, а в цій машині ти хто правильно, маленький гвинтик.